Привіт! Сьогодні хочу показати вам ось цю неймовірну сумку, зроблену повністю з рожевих глянцевих намистин. Вона виглядає дуже мило, ніби цукерка з країни, але при цьому має стильну форму, схожу на знамениту сумку Hermes. Золота фурнітура, замочок, усе блискуче і зроб-, і робить її ще більш оригінальною. Це ручна робота, кожна бусина міцно закріплена, тож сумочка тримає форму і чудово носиться. Ідеально підходить для літа, фотосесії або просто коли хочеться виділитися. Всередину спокійно вміщається телефон, ключі і косметика. Якщо вам подобаються нестандартні аксесуари, ця сумка точно для вас. Буду вдячна за лайк та підписку на мій канал. Буду вас дуже рада бачити.